Загрозливу ситуацію, пов'язану з електропостачанням міста. Значить, ідуть аварії за аварією по різним мікрорайонам міста. Значить, я хочу через вас до населення надати таку інформацію. Значить, електропостачанням міста міська влада не займається, щоб порозуміли всі це питання. Є спеціалізована організація, яка носить назву Відкрите акціонерне товариство Закарпаття Обленерго. Своїм на території міста Ужгорода міський електричних мереж, МРЕМ так званий. Значить, їхня функція забезпечувати електрикою всі споживачі території міста Ужгорода. Тобто це не є комунальним підприємством, це структура, яка є прямою державною структурою. Тому всі питання, пов'язані з електропостачанням, прошу задавати цим структурам. Знаходиться площа його контора енергозбуту, центральна контора обласна знаходиться в селі Оноківці на периферії міста Ужгорода. Значить, все, що стосується, ми неодноразово зверталися до них про те, що просимо звернути увагу на те, що мережі ваші в Ужгороді знаходяться необхідно для експлуатації стані, що у вас виникають постійні проблеми літом, значить, прохання готуватися. Однак реакції з їхнього боку не було. Тому сьогодні рішення виконкому прийнято заслухати на наступному, на черговому, на позачерговому, на наступному тижні, значить, цю організацію з звітом, що зроблено і що робиться в місті Ужгороді, і яке планування на наступний рік вони пропонують для покращення ситуації. Оскільки ви знаєте, що періодично стоїть, ну як не періодично, постійно у нас зриви, і от, зокрема, за останні дні у нас зупинялися там різні райони, такі, наприклад, Легоцького, там, Грушевського, район Джамбули зупинявся, Радванка і так далі, і так далі. Постійно йдуть пориви їхніх мереж, не, не говорячи про те, що якість поданого ними товару бажає значно краще. Ідуть різні напруги, перекоси напруг, недопостачання потужностей і так далі. І так далі. Значить, інше питання. Закарпатгаз нас попередив своїм листом, що він розпочинає відключати будинки, де несанкціоновано встановлено автономне опалення. От є їхнє попередження, є цілий ряд будинків, які вони дають. Причому вони розкажуть, що це вони нас про це попереджали. Я хочу сказати наступне для населення. Значить, автономне опалення, дозвіл на отримання автономного опалення отримали згідно поданих заяв.
Далі наступає процедура. Значить, треба розірвати угоду з Ужтеплом, про це треба повідомити е- письмово цю організацію, розрахуватися з ним. Треба е- провести відповідні роботи по відключенню власній квартирі і про це повідомити е- ЖЕК, який має це перевірити і сказати, да, ви правильно це зробили. І третє, при встановленні автономного опалення будь-якого треба отримати технічні умови відповідної організації, зокрема в Закарпатгазі, якщо це газове, значить, встановити і здати його в експлуатацію, цьому ж Закарпатгазу. Однак, вони тут, Закарпатгаз, починає дурницями страдати, вони попереджають, що вони будуть відключати будинки. На це вони право не мають. Вони можуть відключити окрему квартиру, яка щось на їх погляд порушує. І хай вони цим займаються. А якщо буде порушити час громадян, то яким чином вони будуть відключати будинок, у мене знак великий запитання. Значить, їхнє право відключити прилад, який несанкціоновано включений. А лишити все, що санкціоновано включено. Тобто газову плиту вони не мають права відключити. Яким чином? Якщо є лічильник, то взагалі знак запитання, яким чином далі вони будуть це відключати. Тобто вони трошки перевищують, не трошки, а свідомо перевищують свої, скажімо, повноваження, пробуючи скинути відповідальність за свою непрацездатність на Ужгородську міську раду. Дуже добре знайти крайнього. Ужгородська міська рада ніколи не була крайньою і не хоче бути. Кожний повинен виконувати ті роботи, за які отримує кошти. Але обленерго отримує кошти за продану електроенергію, значить, мережі, будь ласка, треба тримати в нормальному стані. Закарпаття, Закарпатгаз отримує кошти за отримання, за продану газ, значить, мережі свої і всі свої справи треба вирішувати один на один з тою, з тою особою, якому подають, надають послуги. І не більше, і не менше. Ще раз наголошую, населення тариф такий існував на минулий сезон. На цьому ситуації по цьому питанню закінчено. Заплатив, отримай послугу. Не заплатив, послугу не будеш.